Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, хочу сьогодні поділитися з вами ще одним рецептом маринованих огірків. За цим рецептом огірочки получаються смачні, хрумкенькі, трішки гостренькі. Рекомендую вам спробувати його приготувати, і ви будете задоволені. Для цього рецепту огірочки потрібно брати маленькі, бажано корнішончики. Ну, у мене маленькі не всі, але все ж таки я старалась. І так, закриваю я у півлітрові баночки, і рецепт розрахований саме на півлітрову банку. В кожну банку я кладу по зубчику часнику. Якщо часник великий, то я його розрізаю зубчик пополам. Ну, ось приблизно ось такий. Далі я кладу по листочку смородини. Скажу вам так, смородину, кріп ви кладете за своїм вподобанням. Подобається вам – кладете, не подобається – це не обов'язково. Наступне я кладу зелень кропу. Ось так довільно порізано і зонтики, і зелень. В кожну баночку там по декілька гілочок, ось так по пучечку. Наступне це чайна ложка гірчиці. Ось так навіть можна трішечки з верхом. Гірчиця у мене магазинна. Було б дуже добре, якби була домашня, але немає. Навіть можна ось так по півтори, вона не завадить, вона надасть пікантності і гостроти огірочка. Далі я насипаю по одній чайній ложці з гіркою солі. Ось саме солі. Ось так. В кожну баночку. І по 3 чайних ложки з гіркою, ось так, цукру. Кількість і список інгредієнтів я залишу в описі під відео. Тобто по цьому рецепту ви можете закривати будь-яку кількість баночок, так як рецепт розрахований на півлітрову банку. Якщо у вас банки літрові, то це все потрібно просто помножити на 2.
Якщо ви хочете такі менш солодкі, більш кисліші огірочки, можна брати чуть-чуть менше цукру. Далі, я зараз скажу повна столова ложка оцту, але іноді говорять, що неправильно так говорити, потрібно говорити в мілілітрах, тому уточнюю, це має бути 30 мілілітрів. Ось так, повна столова ложка, з оцту з верхом не наллєш, але все ж таки. В кожну баночку. Після цього я щільненько накладаю огірки. Чому я спочатку закладаю спеції, приправи, а тоді огірки? Тому що мені так зручніше. Як зручніше вам, так ви робіть. І зараз я буду щільненько закладати в кожну баночку огірочки. Огірки розкладені. Зараз я їх обережно заливаю кип'ятком і накриваю прокип'яченою кришкою. Якщо банки я не стерилізувала, бачите, як забагато води налила. Якщо банки я не стерилізувала, просто ретельно вимила із содою, тому що зараз я буду ці огірки стерилізувати, то кришечки я прокип'ятила десь, напевно, хвилини 2-3. Ось так я накриваю і буду ставити в каструльку. На дно каструльки я застелила рушничок і стерилізувати. Стерилізувати буду 5 хвилин. Це огірочок посяде, ми його ось посяде. Так. Так, дно каструльки застелене рушничком, доливаю води так, щоб було по плечики, і залишаю стерилізуватися. От зараз воно закипить, і з моменту закипання 5 хвилин. Я орієнтуюсь по тому, щоб всі огірочки змінили свій колір. Коли огірочки змінять колір, я обережно дістаю банку, закручую щільно кришку, перевертаю і залишаю до повного охолодження. Коли огірки охолонуть, я спускаю їх в погріб. До речі, такі огірки можна зберігати і при кімнатній температурі. І так я зроблю з всіма іншими банками.
Ось ці огірки, які в мене залишилися, зараз перекладу в 3-літрову банку, засиплю перчику, солі, часнику, докладу, звичайно, кропу, хрону листя і залю холодною водою, відправлю відразу ж в погріб. Тобто це будуть квашені огірки. Рецепт дуже класний. Хто робив такі огірки за моїм рецептом, дякували мені, їм всім сподобалося. Тому я вам рекомендую спробувати. Посилання я залишу в описі під відео. А вам всім щиро зичу мирного неба над головою, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!